Дуже часто чула від людей такий вислів е, по поводу того, що я дуже багато зробив в своєму житті помилок. Я там боюся в своєму житті зробити якісь помилки. І знаєте, відповідь від цього є. Як же ж зробити так, щоб і старі помилки анулювати, і в майбутньому їх не зробити? Все це можливо лише тоді, коли ми наповнимо своє життя Словом Божим. Коли ми впускаємо в своє життя Слово Боже, коли ми впускаємо Бога в своє життя, коли ми стаємо учнем Ісуса Христа, наші всі помилки, які ми робили в минулому, анулюються. І також в майбутньому неможливо зробити помилку, адже найкращий твій вибір – це стати учнем Ісуса Христа. І це веде тебе лише до спасіння, до щастя, радості. Це наповнює твоє життя всім світлом, і ти починаєш світити всьому світу, як сонце. Ти стаєш найголовнішим промінчиком цього світу. Тому напиши мені для того, щоб ми разом могли світити цьому світу і бути промінчиками Бога.